Да, ясно.
Прикинь, Самвел, це ж Нікітка закончив садочок, а чоловік мій бивший живе тут через дві хати. Оце закончив садочок, все, його дома нема, він у батька на тракторі їздить. Він взагалі додому не приходить, представляєш? Кажу, хай хоч прийде, я хоч на нього подивлюся.
Еще раз повтори то, что ты сказала, я не понял. Ты на мужа хочешь бывшего посмотреть?
На малого, малий пішов же ж до нього.
А,
А йому ж там же ж не скучно, він там і на тракторі катається, поняв, вони там косять сіно, цей. Він оце додому взагалі не приходить. Позавчора прийшов, за вугол подивився, мамка в порядку, і все, і попер. Кажу, капець, хоч би підійшов поцьомав, а то морожено приніс. Мам,
А, то есть до отца идет туда, да, я понял.
Ну да, постійно ж там, так і старші там же ж теж, ж, понімаєш, ну вони то дома сплять, поняв? Капець.
А сплять дома, да?
Ну да, а менше ні, він там.